Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Ми зупинились в розгляді історії взаємовідносин Росії і Китаю на тому, що в дев'яності роки Китай почав масове промислове освоєння території Росії. Заключались домовленості на десятки тисяч гектарів сільськогосподарської землі, яка переходила на п'ятдесят років під керування Китаю, на сотні тисяч гектарів тайги для лісорозробок. І це все оформлялось у вигляді довгострокових державних договорів. І що було цікаво, що Росія погодилась на екстериторіальність оцих всіх утворень. Тобто там був китайський поліцейський, він дивився за порядком китайським і тільки при необхідності звертався до державних органів Росії. Асиміляція дуже цікаво йшла. Китайці завжди приїжджають, будують будиночки, значить, там якесь виробництво, чи теплиці, чи ще щось, будують гуртожитки для того, щоб був персонал. Привозять з Китаю вони своїх працівників, виключно беруть працівників молодих нежонатих, толкових, роботящих хлопців. Беруть місцеве населення на роботу, виключно молодих, толкових, незаміжніх дівчат. В результаті, як не крути, виходить, що дівчата живуть в гуртожитку, спілкування з, міс... з батьками і з місцевим населенням в них обмежене, бо вони приїжджають інколи за десятки, сотні кілометрів від свого місця проживання. Як не крути, а значна частина виходить заміж за китайців. Тільки вийшла заміж за китайців, їм молоді сім'ї дають кімнату в гуртожитку, як тільки в них народжується дитина, їм дають окрему кімнату, окремий будиночок дають окремий. І це державна політика в всіх китайських підприємствах, що працюють, діє таке правило. В результаті живуть люди, і вже вони стають, Китай зразу стає громадянином Росії, тому що одружився на росіянці, через, через деякий час там діти народились, все вже діти ростуть, діти ростуть в китайській культурі, в китайському менталітеті, але вже являються громадянинами, громадянами Росії. Я з кількома знайомими, декількома знайомими говорив, і з Забайкалля, і з Далекого Сходу. Розмова йде одна, що зараз китайців на Далекому Сході десь двадцять-двадцять п'ять відсотків населення. Українці, росіяни масово виїжджають звідти, нема роботи, нема зарплат, нема перспектив, нічого нема. Особливо виїжджають українці. Ви знаєте, що там є дуже багато поселень, навіть українських. А зелений клин, так, так званий в Забайкаллі, так то взагалі одні українці живуть, величезна територія. І вони звідти всі потихеньку виїжджають. А китайці, наоборот, переїжджають, займаються роботою, обзаводяться сім'ями. І, каже, кожний четвертий це вже сто відсотків китайський, китаєць. Як він говорить, китайці мало ходять по вулицям, мало, значить, сидять в ресторанах. Але якщо потрібно, то їх моментально може зібратись дуже велика кількість, якщо десь якийсь конфлікт.
Е, Південний Урал. Споконвічна китайська територія. Ви не знали? Я теж не знав, поки, нам, поки мені не пояснили е, люди, що були в Китаї, що це записано в підручниках історії, що Південний Урал – споконвічна китайська територія. І там теж іде масове, масове освоєння цієї території. Китайці приїжджають туди на південь Уралу, це вже ліси, така більш-менш нормальна, нормальна кліматична зона, ліси, ліси, степи. Вони вирощують, як правило, там займаються вирощенням овочів. Шановні, п'ятсот тисяч, півтори тисячі гектарів теплиць. Це просто уявити неможливо. Вони беруть місцеве, місцеве, місцеве населення, місцевої влади в оренду на, на, довгий, на, на довгий термін. Там тисячу якусь гектарів, вибирають, як правило, подалі десять-двадцять кілометрів від найближчого села, там вже місця не пахані. Там людей немає теж. Щоб річечка була, щоб схил повернути до сонця, ну так зручно для теплички. Будують там теплиці, я кажу, тисячу гектарів теплиць. Завозять електростанцію свою, в них своя скважина, вода, в них все своє є. Чи, чи з річки беруть, чи ще щось, палять вони, як правило, цим падалічним лісом. Та кругом ліси збирай скільки хоч, там море незбираного всього. От. І вирощують, масово вирощують овочі. Ті самі помідори, огірки, все на світі вирощують. В них все росте там. Що краще, пакують в коробки і на літаку в Китай відправляють, що так собі продають в промислових містах Урала. Ну це так собі для китайців, що, щоб далеко везти, щоб, не, щоб воно збереглось. А для наших країн, для Уралу, то то взагалі первосортні, первосортні продукти. Їх там, їх там нема нічого толку. І тому виходить, що вони продають по, по досить високим цінам в промислових містах Урала і продають все остальне в Китаї. Місцеве населення в селах не може купити цього всього, бо воно дуже дороге для них виходить. А крім того, там дуже велике незадоволення у місцевого населення російського, тому що, по-перше, дівчат забирають, там молоді хлопці так і кажуть, що це робиться, як яка дівка молода, гарна, толкова, так пішла на роботу до китайців. А пішла до китайців на роботу, все, вона вже сюди не вернеться. Вона вже там і заміж вийде, в неї там буде сім'я, і в неї там буде все. І були деякі випадки, що їздили компанії хлопців, там по двадцять-тридцять чоловік зберуться, провідати знайомих дівчат та китайців побити трошки. Але виявилось, що в цих підприємствах у них своя охорона, ще не під'їхали до села, вже стоїть, стоїть бригада чоловік п'ятдесят або сто китайців, чекають, відмолотять, покидають машини, відправлять назад.
Була велика, була велика, велике протиріччя були. І я бачив відеофільм, мені спеціально відео прислали більш ніж півгодини. По телебаченню в тих краях було. Журналістка поїхала, от, значить, губернатору прийшла жалоба на те, що там погані китайці багатіють, на, на російських землях помідори ці вирощують, значить, вони їх не бачать, місцеві жителі і так далі. От вона їде, оператор її знімає, вона, водій і оператор. Три чоловіка в машині. Під'їжджають до цього місця, де, де живуть. Е, стоїть джип такий, добрячий джип, чотири китайці в машині. Шановна, значить, тут китайська приватна територія, тут китайське приватне підприємство, нікому не можна. Ну, вона така жіночка шустра, виходить, пояснює, дивіться, ось моє посвідчення, я журналіст, це мій водій, це мій оператор. Я журналіст, маю право їздити на території Росії скрізь і взагалі я ж нічого проти вас не маю, нічого поганого. І так далі, і так далі, що цим розказує. Вони помовчали, кажуть, а ви на що їдете? Ну, ми їдемо провідати дівчат знайомих. Та вона сказала просто так, ну, кажуть, добре, поїхали, ми вам покажемо, де, де ці дівчата, значить. Під'їжджають, деякий час проходить, починає виходити ця зміна з роботи. От, журналістка стоїть, ну, тітка ж соображаюча, дивиться, там компанія така весела, йде молодих дівчат, там щось говорять між собою, вона до них за мікрофоном посміхається, щось їм там розказує. Вже й розмови зав'язали, вже всі кружочком стоять, вже всім весело, цікаво. Ну і час від часу журналістка задає питання, а як ви сюди попали? А ви на роботу прийшли, да? А чи тяжка робота? Робота тяжка. Але для дівчини нормально, нормально можна робити, і гроші, зарплати дуже великі, ніде на Уралі таких зарплат не отримаєш. Да? А ну вас, може, ж вас ображають, тут одні китайці, вам же ж хлопців знайомих треба. Ні, сюди знайомі хлопці не їздять, бо тут охорона. А каже, хлопці, дивіться, скільки китайців молодих ходить. Ну, жіночка так, хі-хі-ха-ха, як, і це що ж це ви за китайців замуж будете виходити, чи що? А одна там дівчинка свідка каже, а що таке, я заміж вийшла за китайця, і я дуже задоволена. А чому? Каже, а що росіянин? Росіянин п'є, робити не хоче, жінку б'є. Дитина народиться, він на ту дитину і не подивиться. Китаєць працює, все до хати в нього до ладу, за хатою він своєю боліє, він, значить, працює біля хати, жінці допомагає, жінку любить, а, жінку, а жінка народить дитину, то він за дитиною дивиться більше, ніж, ніж мати. Каже, за китайця краще замуж виходить.
От і виходить, що проходять роки, і Китай веде потужну, а, потужне заселення мало, малолюдних територій Росії. Забайкалля, Далекого Сходу та й до Північного Уралу вже добралися. І я вам маю сказати, що не тільки Китай займається цією роботою. Японія інтенсивно займається освоєнням Камчатки і Чукотки. Це самий край, східний край Росії. Мені особисто приходилось знати одного японця. Такий собі японець ніякий, так на нього дивишся. Він мільйонер, в нього багато грошей, і він вирішив допомагати дітям Чукотки. Ну, справедливо, гарна ж справа. В нього є папе, папір з уряду Росії, це був дев'яносто другий рік. В нього був папір з уряду Росії про те, що йому дозволяється і всі місцеві органи повинні йому сприяти. А Чукотка, ви знаєте, там живуть ці місцеві народності, вони живуть в далеких селах, села ці сотні кілометрів один від одного, напівкочовий образ роботи, ці чоловіки йдуть за стадами майже на рік. Ну, таке. Важко там жити. Тому дітей в сім років збирають, прилітає гвинтокрил, збирають дітей і селять в Анадирі в інтернат. Там тих чукчів десять тисяч чоловік, скільки там тих дітей. І діти виховуються вже на російській мові, на російській їжі, вони перестають розуміти мову батьків. Їдуть літом на канікули, з ними їде вчитель з інтернату, який буде перекладачем працювати. От, от цей японець взяв в оренду, там інтернат здоровенний, таке п'ятиетажне здання, верхній поверх, зробив ремонт, окремі кімнати, одній дитині одна кімната. Комп'ютер, телевізор, все, що є необхідне, столову зробив окремо на цьому поверсі, йому передають продукти, возять, він там готує, кормить цих дітей. Дуже цікавий, цікавий договір. Він зобов'язується, значить, з дитиною підписує, він зобов'язується навчати дітей, дати їм середню освіту і вищу в Японії, а, а діти зобов'язуються гарно вчитись і після отримання вищої освіти повернутися додому. В Японії нікого не збирається зупиняти. Ви розумієте, що коли така, такий прошарок високоосвічених людей, він же займе панівне, панівне становище рано чи пізно в тих краях. І вони всі будуть схильні до Китаю. Причому він займається тільки виключно корінними народами. Японець знав вісім чи дев'ять мов. І юкагірську, і ламутську, і, господі, і, і чукотську, і там багато таких народів місцевих, багато. Він їх всі знає, він їде, він з ними говорить. Я знав заврайоно Тамара, гарна така тітка була з Дніпропетровська родом.
Розказували мені, що японець замучився, її заставили їздити з ним по селам. Ну, за районо, значить, що він там робить, дивитися. Весною дев'яносто другого року дивлюсь, на костелях іде по, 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 по Анадирю. Що з тобою? Та, каже, з цим клятим японцем поїхала в ближнє село в Красніно. Це двісті п'ятдесят кілометрів по річці, бо там доріг нема, поки річка замерзла, можна на ге те ес доїхати. Я випригувала з ге те ес, зламала ногу. От. І що, каже? Ти, ну що, каже? Він відбирає тільки корінні народи. Каже, їм в Красіно привели дівчинку. Дівчинці сім літ, сім років. Батьки їхали на тракторі через річку, ну а там же ж більш на чому, на чому ще їздити. Попали на промоїну, пішли під льот, потонули обидва. Ніхто не знає толком, це північ, ніхто не знає толком, звідки та дитина. Дівчинці сім років, дитина грає на піаніно, вона пише вірші, вона е, складає музику, вона, значить, е, пісні співає, вона вірші пише. Талановита дитина. Японець подивився, каже, вона мені не підходить, вона не місцева. Повернувся, пішов. Ця Тамара каже, я чуть не плакала, бо цю дитину, ну її десь треба пристроїти в житті. От. І що виходить? Виходить, що багато країн дуже ґрунтовно працюють над е, освоєнням цих територій. А Росія втрачає людський потенціал, люди тікають з е, Далекого Сходу, з Чукотки. Люди тікають, тому що нема ніяких надій на майбутнє. А е, населення китайське збільшується, збільшується і збільшується. Який висновок можна з цього всього робити? Я думаю, що продадуть вони Далекий Схід і Забайкалля так, як продали Аляску. Ну, ви знаєте, що російські люди пройшли через Берінгов пролів, переплили пролив і пішли по берегу Тихого океану аж до Каліфорнії, і всі ці Форт Росси, і російські міста, там їх повно. Але люди дуже швидко зрозуміли, що Росія далеко і вона не потрібна їм. Поряд Сполучені Штати, прогресивна, бурна держава, що розвивається, вони почали визнавати її. І той губернатор і Аляски, і, і Каліфорнії, і всі, всіх цих побережжя, він просто походив, подивився, що він нікому вже не потрібен. Він пояснив це уряду Росії, і щоб зберегти обличчя, там просто продали, вроді би, так кажуть, за десять мільйонів доларів американських. От, це офіційно, офіційно так оформили. Так що нічого не, нічого не змінюється і далі. Росія, як імперія, гниє, вона нагадує купу гною, яка розповзає, розповзається під, під дощами. От. Зараз можна говорити тільки про одне. Збережеться Росія в вигляді європейської частини, чи тільки Московське княжество, там три області. Ну, Кавказ відвалиться однозначно, Карелія однозначно, бо вона ніколи не була російською, та й Калінінград.
Калінінград, до речі, на п'ятдесят років взятий в оренду, це німецька земля, якщо хтось не знає. От. Так що все це розвалиться, і ми ще будемо свідками повного розпаду Росії. Вона зараз потерпіла культурний провал, повну поразку в світі, вона потерпіла, вона потерпає військову поразку в Україні, немає чим бути привабливою Росії для народів, що населяють її. Росія розпадеться, і це буде добре для всіх навколо, і та й для росіян теж. На цьому я вам всім дякую. До побачення.